Харківські спортсменки викликали фурор на чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який завершився у столиці Вірменії Єревані. Каміла Конотоп, Ірина Деха, Світлана Самуляк та Марія Гангур здобули на місцевому помості 6 золотих, 4 срібні та 1 бронзову медалі. Визначний успіх. Конотоп була першою у вазі до 59 кілограмів і встановила 3 рекорди континенту: 106 кілограмів у ривку, 129 у поштовху, 235 у двоборстві. Чемпіонка Європи, підопічна Валерія Нікуліна, стала вдруге. Ірина Деха золотилася у вазі до 81 кілограма. Набравши в сумі 258 кіло, вихованка Євгена Шилова випередила найближчу суперницю на 23 кілограми. Це вже четверта перемога Дехи на чемпіонатах Старого світу. Світлана Самуляк оформила срібний хет-трик у категорії до 55 кілограмів. Румунця Андрея Котрути, 19-річна харків'янка, поступилася 2 кіло. Марія Гангур зупинилася за крок від перемоги у вазі до 64 кілограмів. У ривку вона виборола малу бронзову медаль. Ярослав Фільчаков постояв за честь країни та Харкова на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби, який приймало головне місто Хорватії Загреб. Він став срібним призером у ваговій категорії до 82 кілограмів. На шляху до фіналу 27-річний харківський класик прибрав лідерів збірних Швеції, Хорватії та Молдови. У вирішальній сутичці Фільчаков зустрічався з чинним чемпіоном світу турком Бурханом Акбудаком. Після першого періоду харків'янин поступався 0-1, в другому лідирував 3-1, але дозволив супернику взяти 2 бали і втратив перемогу. Акбудак був оголошений переможцем за останньою результативною дією. Ярослав Фільчаков удостоївся срібла. Це його перша медаль чемпіонату Європи. Ще два учні заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тимченків, Андрій Кулик та Михайло Вишневецький посіли п'яте та восьме місця у вагових категоріях до 72 та 130 кілограмів.
Лубан Куранов, Лисичук,
Юракадемія стала бронзовим призером чемпіонату України з волейболу серед команд Суперліги.
команді Запоріжжя юристи.
У протистоянні за третє місце харків'яни здолали житомирський клуб «Житичі Полісся».
Куранов, Категорія Віктору Володимир Валерій Поліщук, номер 44, Лубенко передає подвійний блок у виконанні
Бронзова серія, як і весь нинішній чемпіонат, відбулася у Чернівцях і тривала до трьох перемог однієї з команд. Підопічні Сергія Коваленка не стали відкладати справу в довгий ящик та перемогли суперника у трьох матчах поспіль.
Власне виконанні Куранов, у центр Микола Рудницький переграє на порожньому стилі.
Перші два поєдинки вони виграли у чотирьох сетах. В останній зустрічі юристи були сильніші з сухим рахунком 25-23, 25-18, 25-19.
Курочує. Зберігає м'яч Олег Арбузов. Шагова з атаки. Подвійний блок у виконанні Лубана та
Найрезультативнішим гравцем заключного поєдинку став догравальний юракадемії Микита Арбузов, який заробив 12 балів.
Шагака.
Також на протязі чемпіонату лідерами атак харківської команди були Віктор Шаповал, Олександр Терещук, Ілля Поліщук і Віталій Сухінін.
Стали Сухінін,
Це шоста національна бронза юракадемії в історії.
Налаштовувалися, ну, по максимуму. Десь ми були сильніші, десь було багато помилок. Я не можу сказати, що це була така чиста гра, але перемога є перемога.
Чемпіоном країни вперше став дніпровський «Прометей», який у фінальній серії здолав минулорічного переможця Суперліги «Епіцентр Подоляни» з рахунком 3-1. МСК Харків, програвши в Сумах Львівській «Енергії» домашній матч чвертьфінальної серії футзального чемпіонату України в Екстралізі з рахунком 3-7, у другому вже виїзному поєдинку був приречений грати виключно на перемогу. Поразка ставила жирний хрест на подальшій участі харківської команди у боротьбі за медалі. У свою чергу львів'яни, звичайно, бажали не доводити справу до третього вирішального матчу, навіть маючи перевагу свого майданчика. Гру суперники почали дуже активно, вже в дебюті створили чимало небезпечних моментів, але перетворити їх на голи довгий час не могли. І лише на 17-й хвилині господарі відкрили рахунок, коли після розіграшу штрафного воротаря МСК Харків Олексія Сагайдаченка пробив Андрій Цілик. Перший тайм так і завершився з мінімальною перевагою львівської команди. Відпочивши, підшефні Дениса Овсянникова очікувано кинулись рятувати матч. Вони мали змогу і зрівняти рахунок, і вийти вперед. Не вийшло. А після того, як на 33-й хвилині універсал «Енергії» Володимир Боньо відправив у ворота містян другий м'яч, інтрига практично зникла. Ні, харків'яни не розсипалися і відрізок зустрічі, що залишився, провели в атаках, проте змінити ситуацію їм не вдалося. МСК Харків програв 0-2 і завершив сезон. Вихованець харківського карате-клубу «Вагар» Микита Полушин виграв дві бронзові медалі на міжнародному турнірі Кубок Мазовії, який проходив у польському Хунєві. Дев'ятирічний спортсмен став третім у розділах куміте та фантом. У куміте учень Рудіка Сагрунова виступав у ваговій категорії понад 27 кілограмів і провів 5 боїв, у яких йому протистояли місцеві та українські каратисти. Похід на п'єдестал Полушин розпочав із трьох перемог поспіль. За вихід у фінал він зазнав поразки, а в поєдинку за третє місце здолав однолітка з Польщі. У розділі «Фантом», де судді оцінюють техніку, тактику, а також складність та результативність виконання дій, Микита здобув 3 перемоги з 4 можливих та оформив медальний дубль. Полушин уже брав участь у міжнародних змаганнях, але у призи потрапив вперше. Тому бронзові нагороди Кубка Мазовії з карате ВКФ особливо дорогі. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.